Я коли йшла по вулиці, отак на сходи підійматися, і отак внизу сходів бачила ту кучу. Ледь не вступила. Назад я вже йшла, коли було темно, мені було сильно холодно, я спішила додому. Я забула про це. Я йду отак. Нові кросовки. Так ось одним кросовком, отак чого, що мені тому мішає, отак, отак, обтираю, обтираю. Вже так бігом додому. Коли я вже прийшла додому, я біжу там бігом зігрітися. У себе в хаті. Чого я не розулася? На один кросовок він повністю вступила туди, розумієте? Нові такі красиві мої кросовки, одна пара. Ну, звичайно, я там витерти не можна, треба брати той кросовок, нові, геть, геть нові. Помила милом, а воно не відтирається, я там іще там його мити. Манікюр, це тільки зроблений манікюр. Ну і підлога, треба було розутися. Мені просто бридко. Це дезінфектор, я постійно миюся дезінфектором, господарським милом.